Ну що, друзі, всім доброго вечора. Вітання з вечірнього Києва. І сьогодні ми їдемо на Harley Davidson Kyiv. Вони влаштовують невеличку Харлі паті. У мене Харлі, все сходиться, і ми, коротше, їдемо туди. Побачимо, що вони нам покажуть. Я так думаю, буде презентація якихось нових, нових мотоциклів, можливо, якісь спецціни на старі. Я думаю, що має бути щось дуже цікаве. Адже Харлі дуже-дуже... Саме салон Harley Davidson Kyiv. Оп-оп-оп. Вони дуже креативні. Я думаю, буде весело. Ну що, погнали, подивимося, що в них там буде. Так, в мене два дуже цікавих моменти. По-перше, ця ручка, вона відкрутилась нахер. <laughs> Харлі, Харлі, добрий вечір. Тут треба закрутити. А по-друге, в мене у візорі зараз таке враження, що злітає истребитель. Я знайшов проблему. В мене відірвалося з лівої сторони на візорі кріплення під пінлок. І там зараз дирка, і в мене просто міг 29 постійно з лівої сторони. Тому, коротше, нюансики, нюансики є. Що в цілому можна сказати про початок цього 25-го року, про сезон? Ну, по-перше, те, що війна триває, і це взагалі супер погано, але про мотосезон ми можемо сказати наступне, те, що, звичайно, що для звичайних людей, які хочуть подорожувати навіть Україною, це обмеження і це ризики для тих, хто боїться потрапити до ТЦК, боїться йти служити, воювати, ну, нарватись просто на неприємності, адже в 24-му році ми, коли катались в Карпати, нас тормозили на кожному блокпосту. Взагалі на кожному в Закарпатській області, як ми приїхали з Івано-Франківської, питали установчі документи, знімали шоломи, ну прямо такого нікого не було. А тут прямо повально. Ось. Це перше. І друге, ну те, що кордони закриті. І звичайно, що для ендуро движення взагалі нема нічого, можна їздити тільки на окремих якихось майданчиках, природа в цілому, якась глибока природа, якщо ми кажемо не вздовж дороги, да? Вона теж зачинена. І поки війна не закінчиться, потім розмінування поки не закінчиться. Ну, коротше, це прям челендж, і невідомо, коли воно все відбудеться і можна буде повністю користуватись у задоволення своєю двохколісною технікою, вірно? А в цілому, що можна сказати про Київ? Київ і мотоциклетний вже ожив, в принципі. Сьогодні будемо їхати. Я думаю, що я зараз побачу, тому що погодка кайф, я таку люблю. Сьогодні в день було плюс 16, зараз десь, я думаю, 13 вже, 6 вечора. Трохи холодніше, але в цілому реально, ну, катати можна і треба. Зимовий екіп, ну, тобто такий класний. Я навіть подштанники не одягаю, їду просто в своїх мотоджинсах і взагалі чудово. По всіх інших справах можу теж сказати, що все в цілому в Києві стабільно. Київ відрізнявся тільки в 22-му році. З 23-го народ більш-менш повернувся, движення повернулось, пробки повернулись. Ну і плюс-мінус, от ви бачите, їдемо. Місто живе, міст народу багато, трафік доволі щільний. На машині ти їдеш, ти майже постійно в пробках. Ну, тобто, як і до війни було, можу сказати, що нічого не змінилося. Цікаво, як буде насправді, коли закінчиться війна і народ рине в Україну із-за кордону. Це 100% буде, да, виїхало, кажуть, 5, 6, 7 мільйонів. Я думаю, десь 7, <laughs> ближче до тієї цифри. І побачимо, скільки повернеться. Я думаю, повернеться десь від третини до половини. Ну, тобто, можемо розраховувати на максимум 3-3,5 мільйони. Я думаю, це буде файно, якщо стільки повернеться. І, звичайно, що більшість куди повернеться зі всіх інших міст? Ну, звичайно, що в Київ. Тобто Київ буде ще плюс там півмільйона. І як, ну, і повернуться люди безпосередньо ті, які їздять теж на транспортних засобах, які мали можливість виїхати за кордон і там якось жити. Блін, куди я поїхав? Капець. Слава Богу, що лоурайдер доволі вузький і гучний мотик, то можна рухатись нормально по міжряддю. До речі, да, він з усіх моїх мотиків, в мене всі літр плюс, перший був тільки літр мінус, то 900 кубовий був ТДМ, а так всі доволі потужні, широкі, великі. Ну, от цей от мотик з найбільшим мотором з усіх, тут майже 1,9 об'єм, 114 кубічних дюймів. Ось, і повернеться ще півмільйона людей. Куди їм їхати, де їздити, да? І так далі. Ну, тобто буде real Челендж. До речі, про трафік та маневреність в пробках. Хочу сказати, як водій і авто, і мото. Спочатку ти, як водій автомобіля, ти звикаєш знову кожного року, що повиїжджали мотоцикли. І ти, в принципі, не звик, що хтось може раптово з'явитись, хтось їде, треба там трошки вправо, трошки вліво. І десь, я думаю, ну от квітень-травень, десь от максимум травень, і, в принципі, народ вже звикає, тобто до літа вже ніяких проблем майже, ну, вони завжди є, да? Але майже так в більшості своїй проблем нема з трафіком. І водії більш-менш адекватні. І, до речі, я вам хочу сказати, що в Україні, мені здається, з усіх країн, де я водив, ну і Європа, да, в цілому, суперадекватні, вічливі водії. Найбільш неввічливі то Китай і Росія, кстати. <laughs> Там взагалі Кавказ, дуже багато жив на Кавказі, працював там і там. В принципі, якщо ти когось там в жопку немножко клацнув, то у них просто, ну, норма, всі машини поцарапані. А як в Італії, кстати, в Італії, в Неаполі теж та ж сама історія. Там просто живої машини не буває. Вона тільки може бути живою, коли нова з салону виїжджає. <laughs> Так, дзеркала відбиті, всюди царапки, тому що, ну, міста доволі вузькі європейські, і машини, навіть не дивлячись на те, що переважно маленького розміру, все одно поцарапані всі. Продовжуючи розмову про пробки київські, от вам, будь ласка. Тобто 6:15. Ми майже вже доїхали, ну, залишилось ріл хвилин 10. І я тупо їду ось так, 25-30 миль, дуже рідко прискорюючись там до 50-60 миль на годину. І це, звісно, крінж, що навіть на мотику ти їдеш доволі повільно. Так, ну що, друзі, ми приїхали. Попасти елементарно. Ага. Знімати ж можна?
Да, звісно. Его нет.
Ну.
Меня можно.
Ну так что?
Да, всех приветствую.
Ну что, возьмем интервью у тебя? Расскажешь про линейку Харли?
Да, легко.
Серьезно?
Есть, короче, электроглайд.
На, подожди, держи, тримай.
Да не, ничего не буду рассказывать.
Я сейчас микрофон, я второй микрофон достаю, ты что?
Я плохо знаю. Да я
Ну и так далі, давай.
Ні, слухай, давай йдемо сюди. Крутий брекаут, тут питань немає, виглядає офігенно.
Всі кажуть, що дуже крутий, чому ти не спробував? Це мені кажуть.
Чому ти?
А ти пробував?
Ні, не пробував.
Але, ну, виглядає дуже потужно і, ну, стиль.
Ну, це ж, розумієш, це типу, взагалі це, да, це більше про стиль, це більше про ці
Стиль.
про стріт-чопери, тобто в цьому дусі. Він агресивний, в нього довга база, він, ну, прям такий збитий, крутий мот.
Ну.
Ну, прикольно виглядає, тут питань немає, прям максимально.
Ти би його якось закастомізував, звісно ж. Тому що ти десігнер, а десігнери шарять по життю, як це робити.
Да. У мене взагалі є одна така супер ідея, якби ще знайти людину, яка би це могла, скажімо, якій би ця ідея сподобалася і мала можливості на ту модифікацію. Там такий концепт лютий, я думаю, що такого ніхто не робив точно. У нас вже є проекти, де ми робимо теж.
Але ти не будеш обговорювати це, ти не будеш про це розказувати, вірно?
А?
Щоб ідею ніхто не вкрав.
Є в мене ескіз один невеличкий, і я це можу там, я тобі кину, можна буде вставити. Є ескізик невеличкий.
Ага.
О, блін, слухай, в мене на телефоні, здається, є цей ескізик. Ну, зараз я покажу.
Та ні, ну з телефоном ми вставляти не будемо. Ти просто мені скинеш, а я ставлю відео, да?
Да, окей. І я тобі хочу сказати, що для тої концепції, звісно, Breakout би дуже добре підійшов.
Ну він взагалі в стокі уже дуже-дуже доволі кастомізований, мені здається.
Да, безумовно, він виглядає круто, дуже нарядно.
Тобто він супер виглядає.
От, але ж ми знаємо, що все-таки завжди можна мотоцикл покращити, завжди, завжди можна індивідуалізувати його. От, і навіть такий прекрасний Breakout можна зробити просто.
Ще краще.
Да. Між іншим, на базі Breakout був зроблений Нікромонгер з нашої майстерні.
О, точно, да. Ну ми вже знімали відео, можете побачити на нашому каналі.
Да, так.
Дуже-дуже крутий проєкт.
Ще дуже, дуже прикольний цей,
Це ж lowrider.
да, Lowrider ST, здається.
Як S, да, ST, ну, з кофрами T, а у мене S, без T.
Так.
Прикольно. На 117 моторі.
Мені дуже подобається морда. Морда, оцей фейрінг, це щось чимось, це ж відсилочка до старих от FXR-ів, оцих, якщо я не помиляюся. О, це круто виглядає, це агресивно виглядає і от дуже подобається. От, здається, оце дві такі самі, ну, найбільш яскраві.
Найбільш цікаві.
Турінгові версії, безумовно, круті, вони класні, але, ну, особисто мені, ну, це, мабуть, трошки не моє.
Супер. Супер. Мені дуже подобається, тут є Fat Boy.
Фетбой, да.
Fat Boy. Просто нереально. Ну, треба йти з морди дивитись. Зараз піду там відзніму.
Слухай, ну він виглядає от порівняно там з іншими.
Брутальний, да?
Ну, він, скажімо, не настільки брутал, наскільки от Breakout виглядає.
Ні, Breakout саме крутий, да. Breakout саме чіткий.
Безумовно. Так, це Fat Bob.
Fat Bob.
Да. Чи Street Bob.
Не-не-не, Fat Bob нету. Это Street Bob.
Street.
Ну, коротше, вони сказали, що є все, крім Фетбоба.
Угу. Угу. Ну, це цікаво, тут бачиш цікаві рішення з вихлопною. Ну, типу, інші такі, по-перше, все в чорній структурі, дуже круто. І круто, що воно досить таки, ну, знаєш, поєднання класики і такого трошки модерну.
Це дуже класна річ, до речі, я знаю, що це. Це чехол проти води. В мене була якась колись Шкода 1.8 турбо <laughs> з впуском знизу, і це дуже-дуже корисна річ.
Угу.
Вода не потрапляє, якщо бризги потрапляють.
Дикий протектор цікавий.
А?
Ну, яка резина крута.
Ну, кстати, а це схоже на Анакі, ні?
Да, щось таке.
Анакі Adventure. Ну, мені здається, що це вона.
Данлап. Данлап.
А, ні, це Dunlop, але по рисунку дуже-дуже нагадує Анакі Adventure. Да, дуже кайфові. З точки зору кастомізації, як тобі взагалі мотоцикли компанії Harley Davidson і як тобі мотоцикли, які представлені тут?
Що, нові? Ні. Та, ну, Харлей так склалося конструктивно, історично, що він максимально от, зроблений одразу ну, добре для того, щоб його переробити на щось. Ну і кількість запчастин і афтермаркета дає можливість людям без особливих затрат міксувати то таким чином, що можна створити певний образ, який буде відрізнятись від стокового. Вот. Але маємо сучасну тенденцію таку, що мотоцикли все дальше і дальше віддаляються від того от, класичного Харлея. Тобто, ну, от, спортстер новенький, ну,
Ми навіть тут просто капець, скажи. Вони стокові, поглянь на Breakout. Це що, а, ні, подожди, он там Breakout наступний. Як тобі взагалі в стокі, нормально?
ні, ну, окей, може бути, але ну, я до чого, що є моделі, які менше канають під те, щоб їх робити. Брейкаут окей, все класно з брейкаутом. Ну, знову ж таки, ми ж кажемо зараз про нові мотоцикли. Це просто це окрема, ну, окремий напрямок, скажімо так. Бо переробляти новий мотик, ну, таке трохи недоречна двіжуха. А просто що стосується от, доречності і якби потенціалу для переробки, то в нових мотоциклів його менше стало, на мій погляд. Хоча, ну так само, от я не знаю, просто там з погляду дизайнера є якісь свої мульки, які можна і непогано можна трансформувати і набути якихось нових образів. Ну, до речі, в нас була розмова про цей, ну, конечно. Ну, как тебя можно забыть? Ты что?
Приходи. Слушай, ну, хотелось бы больше воспоминаний, но я, блядь, ну,
Хто ж такий Стас Бугрім?
Стас що робив?
Ну що ці красотки роблять з нами? Ти просто поглянь.
Дівки вириваються, да, мене, і все ламають, слухай.
Та це ж ти ж розумієш, що ми з тобою спокійно розмовляли, вона просто підійшла і все. Я нічого не зміг зробити. Ну, коротше, продовжуємо.
Як би там не було, в мене більш олдскулове сприйняття Харлея як такого. От. Але, ну, насправді, чом би і ні, треба прикласти розум і знання і вміння дизайнера, і можна переробити і того спортстера, і Пан Америку. Ну, до речі, є тенденції, зараз вони дуже прям крепкі. І старі спортстера, і нові Пан Америки переробляють на ендуро, на мотарди. Ну, дуже кльові виходять концепти. І по використанню теж кльові мотики. Я буквально от вчора переглядав відосик залетів, як чуваки цибають на спортстерах, от, перероблених в ендуро, прям крепко цибають. Ну, типу, бо він, ну, тяжкий, якби він для того не призначений, але, ну, в цілому.
Капець. Але це фан.
Ну і там не тільки навколо того вже є контори, які ліплять афтермаркет деталі під мотоцикли.
І контент.
Тобто там я вже бачив відео, що як перекласти від CRF 400, 400 чи 450, да, прям от просто там чик-чик, там болтон аля, ще якісь баки пластикові роблять.
450. Да. Сендуро. Та ти що? Та ти що, клас.
Ну, коротше, багато що. Вот. Ну, якось так. Ну, в цілому ми в подкасті про це говорили, до речі, що, ну, так вже складається сучасний ринок, що все йде на зменшення затрат на виробництво, тому ці мотоцикли такі. Якось так. З цим нічого не поробиш, це, ну, загальносвітові і загальнопромислові тенденції, так це виглядає. Як дати з цим ради? Хочеться щось, ну, індивідуального, нема питань. Зробимо із нового.
Супер. У мене два питання залишилось. Який би з цих мотоциклів, які представлені в залі, ти би купив особисто собі один? І друге питання, який з цих мотоциклів, на твій погляд, найкращий для кастомізації, для якогось неймовірного проєкту?
Ну, я вже сказав, до речі, про це. Ну, типу, от нові моделі за рахунок великих моторів, ну, типу, вражають, але не настільки, бо, ну, мені ж цікава переробка, перш за все. І от що би я взяв, я би взяв Панамерику і закрутив би з неї якусь би, блін, да, якогось би дикаря, блін.
Та ти що? Ми знімали огляд на Панамерику, на моєму каналі є відос.
Окрім мотора, як на мене, на райдера, там дуже багато питань. Це якщо вкратце. Але от цікаво, що Юра.
Ну так от за що і мова, що вони питання є по використанню стокового мотоцикла.
Отак от.
Як базовий мотоцикл для переробки, ну я бачу просто, що роблять америкоси. Я думаю, що вони не просто так взялися за нього і його перекручують на різні всякі моменти. Ну і, до речі, не дарма вийшла версія така дорожна його, як вона там, R чи як вона зветься, я не пам'ятаю.
Напевно, ну має зватись S, напевно.
Ну, щось таке, да, там. А, S, S, да.
R на S, да. Як СКТМ в них, до речі, <laughs> абревіатури.
Вот. Ну, коротше, от така штука. І, ну, мені наразі зараз мені цікаво, от з нього щось би зліпити. А інші поки що, ну, я не знаю, мені жалко новий мотоцикл нарубати.
Клас. А скажи.
Це, типа.
Ну, уявимо, рожевий світ, там, де просто тобі дарять, кажуть, любий, Юрчик, вибирай, любий.
Ні, ну це ж тенденція загальна. Виходить нова модель, ну, типу, в контор великих, і їх там пхають в майстерні, щоб з них щось зробили. Та не питання, ну, не знаю, щось би взяв. Ну, що, брейкаутом дає. Просто ми працювали вже з брейкаутом, теж може бути.
Ну, добрий вечір. Blackout off. Окей, супер, дякую.
Гляди.
Давай.
Коротше, щоб ти розумів, як цей мот виглядав. Це XG 750. В народі індуський Харлік. Чого? Бо це водянка, і він уже не зовсім канонічний.
Ага.
Він після Вирода з'явився. Є ще версія 500 кубовий, то взагалі тухляк повний.
Ага. А ну, вставай сюда.
От. А це одна із робот майстерні Only Metal Cycles.
Only metal cycles. Да.
Тобто додали йому трошки брутальності.
Життя. А ну,
Я, ну так, підсвітив.
Да.
Тут міняна задня частина, тут міняний бак, ну, роблений бак, роблена задня частина, бак, перед.
Ага.
Вилка від, Юра сказав, що від Бьюела.
Але не факт.
О, да, ні, Бьюел, да, переднє колесо, взагалі, передня частина від Бьюела.
Ой-ой-ой. Що по тормозам, да?
Да, нормас. Ти бачиш?
Это вообще что такое? Я такого не бачив.
А це Бьюел.
Капець. Серйозно?
Да-да-да, це Бьюела, передня частина Бьюела.
Ну.
Фара, походу, Вірод.
Ну да, не, дуже, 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 дуже крутий, дуже стильний.
Ну, таке стильний, прикольний двіж.
Дуже крутий, стильний двіж, 100%.
Ну, він насправді виглядає спортивно, він виглядає прям от те, чого не вистачало цьому індуському Харліку.
Ага. Клас. Клас.
Блін, ну крутяк.
Топ-леді автоблогер України.
Так. Доброго дня.
Електродіва. Можна, скоро буде мотодіва, ні?
Електродіва. Може бути.
Серйозно.
Ви знаєте, життя таке непредсказуєме, що можна і, до речі, я робила навіть сьогодні огляд, виставила огляд BMW XM, і це ж гібридна, то там 80 електротяги всього-навсього, і все інше.
Угу, да. Угу. Хіба XM гібридний, да? Я думав, електро повний.
Так, це бензин.
Коротше, що мото дійсно цікава культура, дійсно цікаво, як це вся філософія тут поєднується. І ми зараз на Harley Davidson, я питала людей, і вони сказали, що це така ціла філософія. Тому я б хотіла би під'єднатися <laughs> як електричка <laughs> культурно до людей, подивитися, розпитатися, як то кажуть, і взагалі подивитися, чим люди тут займаються.
Ну, супер. Підемо в салон, подивимось на мотики, і ти скажеш, який тобі, як дівчинці, яка ще не володіє мотом, до вподоби. Let's go, підемо.
Ну, пішли, да.
Взагалі, один із найкращих мотосалонів, в принципі. Ну, мій найулюбленіший то Harley Davidson і Yamaha. І от вони обидва дуже круті.
А що краще, Yamaha чи Harley Davidson?
Це зовсім інші світи. Підемо сюди.
Мені оце подобається, знаєш чому?
Чому?
Бо мені здається, на цьому повинен їздити саме брутальний, бородатий такий, знаєш, байкер.
Як Юрець.
Да.
А?
<laughs> Він такий, знаєш, повинен вийти такий, ну що, моя girl, типу, йдемо там зі мною в мою берлогу мою. Будемо там слухати AC/DC, чи що вони там слухають.
О, да-да-да. Я, до речі, сьогодні їхав.
І курити сигарету.
Воно прям реально на Харлі їдеш, звук класний, ти хочеш слухати AC/DC.
Таке.
Я от AC/DC слухав.
Да. А ще воно з бльостками.
А, ну.
<laughs>
Коротше, цей тобі до вподоби, да?
Да. Мені здається, що саме цей, це дійсно про культуру Харлі.
Ну, це ультра класика, тому що він прям супер класичний.
А, так, звичайно. Ото, що я кажу.
Супер класичний.
Але тут є електро Харлі. Ти бачив?
Ні, от там, я розумію, де він.
Ти знаєш, що про це кажу, що це порнографія.
Та ладно.
Да. Дивись.
Ну, це ж твоя тема.
Ну да, подивимось.
Це ж твоя тема.
<laughs> Порнографія чи?
Ну, я зрозумів, що ось це він, правильно?
<laughs> Да, дивись.
Да.
Тут саме цікаве, що тут є. Тут є. А, до речі, хочеш покажу майстер-клас, як залазити на мотоцикл? Але для цього потрібна обов'язково виключно розтяжка.
Ага.
Береш ножкою вж і залазиш.
Ой-ой-ой. Це ультра елегантно.
І оце електро.
Ну, це твоя тема, да? Як тобі він?
Ну, може, нормально. Мені здається, він такий більш спортивний, знаєш? Це не класика, це спортивний.
Ну, він зовсім сильно відрізняється від інших.
І мені подобається, що тут є, знаєш, як заряджати?
Дуже
Дивись, опля. І тут, до речі, я бачу, десь на 11 кВт вони приймає.
USB Type-C?
Скільки там, 36 ампер чи скільки там воно? Ну, коротше.
Можливо. А, тобто він може за 3 з копійками години повністю зарядитись.
Я не знаю, який тут об'єм, якщо чесно, але вистачає на 150 кілометрів. Я думаю, десь батарейка, ну, 26, може, 25 до 30. Та я думаю, що ні.
Я думаю, ні, це ж мотоцикл, а не машина.
А, він же легкий, да.
Да.
<laughs> Я не знаю, треба дізнатися.
Ну, як легкий? Він, я думаю, як кіло 250 важить точно. Ніфіга не легкий.
Ну, зазвичай електромашина від 2 до 3 тонн.
Вірно, мотоцикли звичайні від 200 до 300. Плюс-мінус, кілограмів.
Ну, мені подобається, він такий більш, знаєш, спортивний вже такий, знаєш, новинка. Але я почула, що дуже багато було хейту від Harley Davidson фанатів про те, що це взагалі не...
Угу. Це попса.
Да.
Ну, це насправді, я так думаю, насправді так і є.
Ну, <laughs> а що мені робити електродівчинці на цьому, розумієш?
Плюс-мінус.
Я буду казати, що це реально класна штука. Мені візуально він подобається.
Ну, я думаю, якщо Harley-Davidson захочуть продати такий мот або декілька мотів, вони запросять тебе на рекламну фотосесію, адже те, що зараз навіть як ти сідаєш на нього, я думаю, в мене <laughs> підписників на каналі зараз <laughs> бустанеться.
Да, бачиш? Да. Ти собі наріжеш це, знаєш, як окрему штуку, і будуть реально дивитися, і будеш збирати багато переглядів. Це, до речі, моя фішка.
Ну, супер. А, тобто вони
<laughs> Дякую.
почули, що можна нормально продати електромотоциклів, коли electro diva рекламує. <laughs> Який би з цих мотоциклів ти би собі...
А ми не п'ємо алкоголь взагалі. Я взагалі не п'ю.
Ми ж на роботі.
Ніколи взагалі. <laughs> Я чиста абсолютно. А мені сподобається отой самий класичний, але якщо ще з цих цих обрати, мені подобається оцей чомусь.
Да. Всі кажуть, що Breakout – це найкраща модель тут.
Серйозно? Тобто в мене є смак.
Я в чотирьох брав інтерв'ю, всі би взяли Breakout.
Да? Знаєш, мені здається, що в мене в крові оця байкерська історія є, тому що я вибрала найкласичний і найкрутіший. Тому, в принципі, я, мабуть, все дала, все інтерв'ю.
Дуже дякую за те, що 6 хвилин відео з вами з'являться на моєму каналі. Я бажаю вам розвитку, зростання неймовірного і залишатись такою ж красивою дівчинкою.
Да. І вам дуже дякую. І я. Дякую.
Так, ну що, друзі, ось таким видався паті-двіж від Harley Davidson Kyiv. Дуже харизматичні люди. Взагалі, Harley Davidson тусовка, то щось з чимось. І я радий бути в ній, тому що в мене є свій Харлі. Ось. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, Інста, TikTok, і дивіться інші випуски. А з вами був Яро, канал Motospeed_ua, і до нових зустрічей. Пока!